Розділ другий. Спіймані у терені. Цап, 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 цап. Там безпечно. Ну що там? Добре, уперед. Це ж... Чорт! Який жах! Наче якісь джунглі, вони дуже добре збереглися. Стеля вежі осипалася і розвалилася, але що з цими деревами? Боже, нам дуже пощастило вибратися живими з капсул. Що значить пощастило? Ти що, дурний? Не дивись униз. Добре? Ту-ту-ту. Дивіться, там двері. Провалилося в деяких місцях, але якщо ми пройдемо по решітці і піднімемося по східцям, то ми виберемося з цієї вежі. Ти хочеш перелізти по цій штуці? Там, напевно, повно монстрів унизу. Ми не маємо вибору, чи це не так? Все в порядку. Остерігайтеся шипів. Та що тут може бути в порядку? Ти будеш безсердечний і спокійним. Мовкніть просто і йдіть собі тихо. Ми дозволимо цьому типу бути лідером. Наше життя в небезпеці. Добре. Він досить мужній і до того ж спокійний. Ми мусимо хвилюватися про монстрів, що йдуть за нами, замість того, щоб боятися перетину цей іржавого моста. Так, краще нам поспішити. Чому я мушу йти босим по цій штуці? Ай, ай, дідько. Що таке? Бачите, я ж вам казав, міст не витримає нас усіх. І чому ми довірилися йому? А нехай йому. Ні, цього не може бути. Ще один, схожий на динозавра. Це що, парк юрського періоду? Біжіть, біжіть, біжіть! А-а-а! Чорт забирай! Та що, чорт забирай, сталося з цим світом? Рухайся, ага! Ну ж бо швидше, швидше! Що ти робиш? Забирайтеся звідси!
І так ти все-таки прийшов, виродку. Ей ти! Що він робить? Він все ж змусив нас перейти, навіть якщо він знав, що тут монстри. Ой, ой. Але там небезпечно, забираємося звідси. Ти не можеш зробити це так. <laughs> Шізуку, ти не можеш піти на це так, врятувати себе, дозволивши комусь померти через це. Правильно. Ти занадто багато пережила. Я розумію тебе. Касумі. Трясся. Хоч і мотлох, а, а ламати це не хоче. Бац! Крос. Кепські справи, чорт. Пам-пам-пам-пам. Ух! Швидше! Хрусь! Кр. Ламайся ж ти, ржаве лайно! Біжимо! Біжимо! Стрибай! Ходімо, рухайтеся, чудово! Що, чорт забирай, ти робиш, дідько? Бац! Зараз не час для захоплення. Чорт. Яке не... неймовірне зусилля. Швидше, швидше! Ух. Малюче, ух, ух, зачекай, зачекай. Вау! Ух. Шр. Я, бац. Ух. Там обоє, а, крррр. Дідько. Ти хочеш полишити там? Біжи швидше. Чорт. Запізно. Біжи обережно. А, звісно, а. Ось воно. Я не збирався цього робити. Я. Я в боргу перед ним ось чому. Фа. Тримайся міцніше. У-у-у. Хия. У-у-у. Що сталося? Не знаю. Схоже, вони випали з вікна. Я? Ми, ми теж скористаємося цим виходом? Ва!
В чим річ? Ух, схоже, що вони зникли. Га? Дивіться, яка реальність?